Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі три дні, важливі події, на що звернути увагу або на кого звернути увагу. Давайте дивитись. Тут з питанням до вас буде звертатись якийсь чоловік з близького вашого оточення. Ви спілкуєтесь, і, може, і часто спілкуєтесь, є тема для розмови, як він собі то думає, щось хоче у вас уточнювати. Дізнаєтесь про те, що не здужає якийсь чоловік з ваших знайомих, або, а тут, ви знаєте, і про чоловіка, і про жінку. Десь от чи родичі, але більш за все, як сусіди якісь, насправді, не так, щоб дуже родичі. Це, знаєте, як всі так довго мешкають в одному будинку, що всі ніби родичами стали, але ні. Тут ще й якась така ситуація, так, для когось, не для всіх. Показано, як жінку виносять, от як загорнуту в ковдру, і чоловік її от звідкілясь там виносить. Куди він її несе, мені тут не, не малює кавова гуща, але кілька людей як чекають, ну, як рятують людину. Угу. Далі. Ну, ви як свідком, ну, насправді ви можете в новинах це побачити, і вас, на вас це враження буде складати. А хтось може і десь там у вас серед сусідів якась ситуація буде. Ну, тут, ну, тут може бути і пожежа, але знали з самого початку, що там є людина, і рятувальники поспішали туди. Далі розмова: два чоловіки за жінку, один іншому розповідає. Угу. Ну, це, знаєте, як, наприклад, там кожен за свою жінку або там за, за свою кохану. І тому, хто розповідає, інший чоловік, скаже якусь цікаву таку фразу. От знаєте, як, наприклад, буде казати про те, що от вона для тебе чи є номер один, чи повинна стати номер один, чи, єдин, чи однією єдиною. Тут, знаєте, як наставляє. Не обов'язково, що він там старший, він може бути і молодший за віком, але має досвід в якійсь там окремій ситуації. І має право як настанови давати людині. І тут, знаєте, як, ну, як хоче допомогти, щоб йому було легше розуміти його жінку, його кохану. Далі. Я зрозуміла, оцю жінку, яку виносять, це від шахедної атаки постраждає. Будь ласочка, це може ви дізнаєтесь, може це вже було. І ви просто тільки дізнаєтесь, що там якась сусідка, чи якась там знайома ваша, чи там знайома знайомої, от що таке щось сталося. Але все ж таки бережіть себе, будьте уважні до сигналів тривоги. Далі дивлюсь, найближчі три дні. Ну, тут хтось повертається до спілкування з вами. Тут чоловік, який ще й або вас, як приведе до вас іншу людину, або буде вам розповідати про якусь іншу людину, знаєте, як тобі треба знати. Угу. Янгол-охоронець ваш, як закриває вас від людини. Дивіться, показаний мені чоловік чорноротий. От знаєте, коли може багато поганого казати, може бути людиною, яка, ну, є такі люди, як скаже, так воно потім здійсниться. Але якби ж то він про хороше казав, він може наговорити якоїсь, знаєте, отакої складного чогось. А ви, ну, такі якісь навіть там, знаєте, страшні речі. А ви злякаєтесь і ви як вмикаєте цю програму. Не робіть цього. Людина складна за характером, за викладанням інформації, за сприйняттям інформації. Він просто складний сам по собі, по енергіях своїх складний. І вам не треба дуже там дослухатись до того, що він каже. Ну, вмикайте собі музику в навушники, може там подумки щось співайте, вірші згадуєте і читаєте вірші, там подумки чи як. Ну, тобто відволікайте себе від того, що він каже. Не треба вам дуже там заглинюватись в його розмови. Складна людина, ну ви ж знаєте, що він складний.
Далі, за жінкою тут, що б вона не робила, за нею буде, буде йти далі за нею чоловік, бо вона для нього найсвятіша людина в світі. От знаєте, в чимсь вона для нього така гарна, така найкраща. Що б вона не робила, це все от просто так, як треба. Далі. Так, отут гладкий чоловік, поспілкувавшись з якимсь іншим чоловіком, емоційно сприйнявши інформацію, далі буде передавати от ускладнено всю інформацію. Враження складається, що він насправді не все навіть зрозумів. Там щось і фінансів торкається, і взагалі от якась така, ну, як з матеріального світу інформація. Це не почуттів, не духовного торкається, а саме матеріальні якісь питання. Далі, це перспективи, це те, що промовляється на перспективу. І це його сприйняття того, що йому там хтось розповів. Так, і певну владу будете мати над жінкою у найближчі там не тільки три дні, а це в перспективу йде. Це невизначений термін, це якась окрема ситуація, на яку ви людині казали. І ця ситуація, от, знаєте, як справдилась, як підтвердилась, або, може, ви на щось вказували, людина не зреагувала, і це повторилось. І тепер вже вона про вас буде думати, от як про людину, до якої треба дослухатись. Так само тут і чоловік. Це окремі один одному люди. Вони навіть не знайомі, не знайомі один з одним, але ви певну владу будете на найближчий час мати і над жінкою, і над чоловіком. Ну, в чимсь ви були праві, то люди як, ну, як капелюха перед вами знімають. Далі дивлюсь. По роботі соціуму зверніть увагу, тут є жінка, яка Намагається звер... вибачте, приховати якісь гроші або якісь свої трати, ну там чимала сума грошей. Не хоче, щоб якийсь чоловік про це дізнався. Може, це перед чоловіком так, знаєте, не хоче звітувати, де вона там витрачає свої гроші. Тут ситуація, вона не просто так, так робить, вона не любить, коли цей чоловік знає наперед її бажання, бо в неї потім воно шкереберть все йде. тридцять перше число для, я б сказала, для компанії виглядає як стартове. Промова якась. Ну, це... Хоча коли... Я думала, що, може, це з школою пов'язане, хоча ні. Я б так не сказала. Ну, там якась промова буде. тридцять перше число, воно чимсь буде відзначене, тому що ну, тут для кого як? Тут для когось як репетиція якоїсь промови, для когось це вже буде відбуватись. Угу. Так. Складає валізу жінка, чоловік як чекає, ну, наприклад, там, ти довго ще. Ну, це може бути, що збираються у відпустку, а може бути таке, що він збирається у відрядження, але жінка його туди складає, от йому валізу, збирає його туди. Угу. Таке, як, як нібито і зненацька таке, така дорога, яка, може, і не планувалась, як під питанням була. І от тепер вже людина як вирішує все. Треба, от зараз все треба вже йти.
Так, час плине, нічого не відбувається. Дві людини, чоловік та жінка. Кожен один, ну, кожен від іншого чекає певних дій, їх нема. Виною всьому гроші. Вони, як, знаєте, це може бути ще й ситуація, коли якась людина з грошима між ними, як встряне. Воно там потім налагодиться, але от зараз, станом як на зараз, люди трошки засмучені, що час плине, нічого не відбувається. Як очікування, от як затягнуте якесь очікування, якась, ну, тут суто фінансова якась ситуація. сімдесят дев'ять цифра сюди йде. І чоловік якийсь, знаєте, от засмучений, розлючений, незадоволений чоловік, там вже підбирайте слова. А як в глухий кут зайшов. Є натяк на знак зодіаку Стрілець, але це не обов'язково. Це може бути якась, ну, така точкова інформація для когось з вас. А от для всіх інших це просто там байдуже якого знаку зодіаку, просто от сама по собі ситуація, яка е, змушує дивуватись, на що людина розраховувала. Тут і чи як так можна було помилитись з розрахунками? І отак ще може бути. Угу. Показана жінка найближчі три дні буде дуже... До неї будуть тягтись два чоловіки. Кожен зі свого боку її буде смикати по своїх якихось питаннях. Угу. Тут ще й подобається їм, знаєте, її дуже-дуже вродливою бачать ці чоловіки. І ще вона дуже подобається якійсь жінці. От знаєте, коли жінка просто сяє, коли її бачить, спілкується з нею, це, ну, дуже таке, знаєте, враження приємне вона викликає в людини. Угу.
Жінка, от чолка як на... Ой, вибачте, заділа камеру. Як на два боки чолка в неї, і темне волосся, може бути каре, а може бути і навіть ну, більш така, більш довге волосся, як до плеч все ж таки. От я, я б не сказала, що воно дуже довге. Якщо каре, каре, то до підборіддя, майже до підборіддя. Так. Тут я сказала, якийсь чоловік з величезним рюкзаком рушить до вас. Тут аж закипає в ньому внутрішньо все, бо, знаєте, тут або досвіду багато він за собою тягне, коли в людини останнім часом накопичилось емоцій, накопичилось якихось вражень. Тобто людина, яка більш це як досвід, все ж таки, оцей величезний рюкзак, і йому тяжко його нести на плечах. І емоційно він не завжди може впоратись з тим тягарем, який несе на плечах. шістдесят чотири цифра сюди йде, може бути рік народження, може бути вік людини. Зараз. Доволі світла людина, але, знаєте, дуже непростий шлях пройшов він. Життя у нього останні, зараз скажу, для когось чотири роки, для когось шість років. Дуже таке непросте. Бажання змін є, але от не всі можливості йому належать. Так, вродлива жінка показана і, знаєте, доглядає стареньку людину. Ну, тут зараз. Тут оплакувати будуть, тут вже час людині йти, відпускайте.
Теж тут тридцять перше число показане. Або для когось показано ще від трьох до дев'яти днів. І ситуація вже буде цілком і повністю, ну, от, людина перейде вже в інший світ. Бачу, як якийсь чоловік буде підтримувати цю заплакану жінку. Хоча ви вже розумієте, що людина слабшає день від дня і вже час людині йти. Тримайтесь тут. Зрозуміло, що це неможливо бути готовим до такої ситуації, але ну, таке воно життя. Вже час. І не звинувачуйте себе в тим, в тому, що ви чогось не зробили, і людина могла б ще пожити. Ні. Пора. Так, що тут в нас ще? Угу. Е, комусь буде потреба в грошовій допомозі. І ви тут допоможете людині, як просити вас буде. Літери С, Б. Хоча, може, вам треба буде допомога, і людина вам допоможе. Літер, літера Г, З, літера Ф, літера Е. С, Б, З, Г, Е, Ф. Такі літери. Так, ще в нас що? Показана незадоволена жінка поведінкою дитини. І дитина вже налякана, вже ховається і вже чекає, щоб прийшов чоловік, щоб сховатись <laughs> тут допік або допікла спочатку, або матусю, або бабусю, а потім вже і ховається. Ну, так, так вони вміють, тож діти. Так вони зростають. Так, талант чоловіка буде при нагоді для жінки. Але мені єдине, що не дуже симпатично, вона хитрістю в нього просить е, ну, використати свій талант в якійсь ситуації.
Угу. І з питанням до вас тут, а, ну тут повтор, я так розумію, чоловік якийсь буде до вас звертатись з питанням, щось тільки ви можете йому прояснити, відповідь дати. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і особливо гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці, і побачимось в наступних відео. Всім пока!